10 ранку.
Після теплої й тихої ночі в наметі я прокинувся та оглянувся довкола. У небі вже збиралися дощові хмари. Почав готувати сніданок і збирати речі, але не встиг усе прибрати, як почалася сильна гроза, тож довелося перечекати негоду.
Не встиг я нормально поїсти, почався дощ, вже зложував намет, коли йшов дощ. Ну, сижу, сижу, чекаю. Чому він не прийшов вночі? Як тільки я почав складати намет, він почався. Ось таке. Ну, щастить не завжди на погоду. Я рейнкавер одягнув, але все одно так трошки теж запізнився. Ну от прям не встиг я трошечки. Мені якихось там хвилин 20 не вистачило, щоб все прям зробити. Так, зараз буду чекати, коли прийде ця негода. Не знаю скільки. Якщо вона продовжиться, то, мабуть, не світить мені сьогодні синяк і малий горган. І гримить, до речі. Ну, побачимо. Погода в Карпатах така, що воно може отак трошки полити, а потім бути нормально все. Подивимося. Стою, мокну. Вон хом'як в хмарі вже дощовій. Вже не видно хом'яка майже. 11:30. От дощ вже пройшов, вже навіть по чуть-чуть ніби проміння сонця виходять. Ну так, ще не впевнено. А от там туди він пішов, там синє все в ту сторону. І в цій стороні куди йти, тут такі, ну, не супер дощові хмари, але може ще бути дощ. От, тому все, йду, а далі там подивлюся попереду, як воно буде йтися.
Коли гроза закінчилася, я зібрав решту речей і вирушив далі. Та щойно вийшов, знову почався дощ, а небо повністю затягнуло хмарами. У лісі стало свіжо і прохолодно. Йти було приємно. Але я вирішив не підійматися на Синяк, а обійти його і рухатись у напрямку Поляниці. На вершині все одно нічого не було б видно, та й грім час від часу ще лунав.
Ось така розвилка, направо стежка на Синяк, а наліво зелений маркер. Це, мабуть, якраз і є оцей траверс. Схиляюся я до оцієї стежки. І от дальні дерева в тумані. Я ще вчора, скоріш за все, десь потягнув праву ногу. Я так підозрюю на спуску, оце з Хом'яка, там де оці величезні валуни, каміння. Десь там я от саме там. І коли я на праву ногу ступаю, то ніби от сухожилля от трошки тягне. Погода так міняється дуже швидко. Ох, але ліс класний тут. Дощ іде. Ну, буду йти далі. Все класно. Дощ іде, не перестає. Опа. От. Каміння, яке я вчора встиг полюбити. <laughs> Поступово стежка йде вниз, знижуємося. Зараз висота 1315. Дощ не припиняється, дощ іде, хмарно. 1,5 години йду, то поки що без змін.
Через 2 години шляху почали відкриватися види зі схилів хребта. Дощ йшов, я продовжував прямувати далі. Йшов весь мокрий. В якийсь момент вже дуже захотілося, щоб припинився дощ, і я міг пошвидше дійти до села. Попереду мають бути ще дві полонини і аж потім вже поступовий спуск у Поляницю.
Періодично чую голоси попереду, ну мені так ніби здається. Але нікого не наздогнав.
Підійшов до полонини Товстої. Ось вона. Зараз я її пройду. Мабуть, от туди кудись далі піду. До полонини Темнатик. Дощ іде. Полонина Темнатик. Тут видно, корови пасуться, будиночки якісь. Можливо, якийсь сервіс навіть є, вон якісь столи стоять. Це, можливо, гостьові будиночки, я не впевнений. Над синяком розвиднілось. Дощ зараз перестав. Радує те, що дійсно перестав дощ. І я хоч з мокрим взуттям, курткою і всім, але йду собі спокійно вже, не думаю про те, що коли відео закінчиться, щоб трошечки просохнути. Покидаю я полонину Темнатик. Там собачка за мною біжить. Тебе дім на полонині, собачка. В літню пору. Люблять карпатські собачки проводжати незнайомців. От йде за мною, вже доволі багато пройшов. Тебе ругать не будуть, що ти далеко пішов від дому? Погода вже гарна стала. Хмарно, але хоч і дощу немає. Ну це створіння ще зі мною йде. Біжить, п'є з калюж. Балдіє по повній. Все, собачка в надійних руках, пішов з ними. Я оце хотів, щоб він уже побіг назад, бо я йому вже кажу, йди додому. А от люди йдуть якраз в ту сторону. Він з ними побіг якраз в сторону свого дому, а вони з ним там лащаться, граються, тому йому веселіше з ними буде, чим просто зі мною йти. Все, я вже майже зліз. Зараз висота 1070 метрів. Ще десь трошечки вниз і буде вже цивілізація. Буду шукати зараз житло своє і поселятися і відпочивати. Хочеться це зняти мокрий одяг, переодягнутися. На спуску декілька разів так нормально проїхався по болоті. Прям повністю не впав, але так палиці повністю були в глині. Зараз трошечки повідчищав вологими серветками. Взуття теж Важкий оце був спуск. Ці дощі дали про себе знати. Болото було розмите, особливо на цій кінцевій дистанції, де менше каміння, а більше самої глини болота. Зараз уже відчистився і буду спускатися в цивілізацію. Так що таке. Все, всім пока.
Наступні 2 дні я відпочивав у Поляниці. Позаду два насичені дні в горах. Сонце, злива, дощ, підйом на Хом'як і ночівля на полонині. Попереду нові маршрути й мандрівки.